Туристична зона на території Кам'янецького лісництва в Ужгородському районі поповнилася новим об'єктом духовного значення. Дорога на Невицький замок тепер супроводжується хрестами із 15 станцій, які символізують Господні страждання на гору Голгофу. Ініціатором природного об'єкту виступив директор Ужгородського лісгоспу Іван Костів, який здійснив цей задум за півроку. У дні Великого посту лісники та Кам'янецька громада вітали владику Мілана Шашіка, які із священниками освятили хресну дорогу Ісуса.
Ісус упадає перший раз під тягарем креста.
Будучи в лісівників Татранського національного парку, там ознайомилися із їхньою навчально-пізнавальною стежкою «Хресна дорога». І вирішили тут так само її обладнати до Невицького замка. Тут є станції, через які проходив Ісус Христос, 15 їх є, і вісім станцій, де є інформація про лісгосп, про природу, про наші насадження і другі деталі лісогосподарського виробництва. Обладнані на стовпчиках, які зроблені з акації. Це такий матеріал, акація, яка дуже добре стоїть, вона не боїться таких впливів, дощ, сніг, вона витримує. І на завершенні цієї хресної дороги є дубовий хрест вище Невицького замку.
Ужгородський лісгосп в особі його директора часто виступає з новими ініціативами в лісах рекреаційного значення. Хресна дорога на Невицький замок, історичну візитівку Закарпаття, тепер виступає як інформаційний об'єкт про духовний світ, дає ширші можливості для внутрішнього спокою під час відпочинку. Вона теж веде символічно на гору, як колись Ісус ніс хрест на Голгофу за людські гріхи.
На таких знаменитих паломницьких місцях завжди, коли паломники приходять, вкладають до своїх побожностей теж хресну дорогу. Так що можу казати, що люди круглий рік моляться і задумуються над страстями Спасителя. Я був в різному часі, наприклад, в Лурді, де приходить декілька мільйонів людей на рік. І постоянно люди там ідуть, моляться і хресну дорогу. Так є і на інших місцях, так є і в нашій Зарваниці, там на Україні, і так є і ту, в Малому Березному. Маємо надію, що відновиться і В Ужгороді та Калварія на цвинтарі, там є доста багато того знищеного. Маємо задум разом із владикою Анталом, римо-католицьким ординарієм, що спільними зусиллями благодійників відновиться та хресна дорога, скажімо, в серці нашого Ужгорода.
Хресна дорога в Кам'янецькому лісництві третя в Ужгородському районі. На молитву Страстей Господніх раніше вірники ходили в Худльово та Баранинці.
Колись ішли наші батьки, наші діди далеко, Марія Повч, щоб також долучитися до тої прощі. Нам далеко йти не треба, треба лише тут. І дякувати Богові, що маємо таку можливість. Є над чим задуматися, бо хресна дорога то є просто наше життя. Кожен наш день, кожного дня ми проживаємо хресну дорогу, проживаємо у своїх, може, труднощах, горях, і маємо різні такі упадки, але ми завжди встаємо, бо дивимося на того, хто поніс той хрест заради нас, і ми маємо, дивлячись на нього, маємо силу знову піднятися, силу знову йти. І дивлячись, дійсно, на хресну дорогу, ми маємо проживати її кожного разу.
Нова, але вічна хресна дорога терпимості. Коли, окрім періоду посту та паломництва, треба до неї прагнути, владика Мілан відповідає.
Коли велить серце і коли людині тяжко, може якраз помогти та молитва, коли людина задумається над страстями нашого Спасителя і начерпає від нього сили, відкриє своє серце. Я думаю, що воно, цих міст такого, скажімо, значення, як зараз ту, в природі є вже більше на Закарпатті. Наприклад, в Баранинцях зробили вірники на цвинтарі. Маємо прекрасну хресну дорогу в Перечині, яка вже буде мати 10 років. В центрі Перечина на горі, вона є прекрасною.
Молитва наближає до любові, відганяє злі духи і робить людину відповідальною за вчинки. У цій молитві, схожій на паломницьку, разом з громадою дійсно відчуваєш особливий дух. Це символ шляху до очищення душі від гріхів, що стало можливим через муки і смерть Ісуса.
Ми все ходимо по хресній дорозі, не лише у нас, але ходимо і по других селах. І до того притягуємо і своїх хижніх, ну, домашніх, і дітей, і дочку, і зятя, і всіх. Я молюся про те, щоб був мир у державі, щоб був мир у нашому селі, щоб був мир у нашій сім'ї, і щоб люди не хворіли. Бо тепер я саме основне, то знаєте, що такий світ настав, що і молоді, і старі вже хворіють. А я саме все молюся про те, щоб був мир на землі, а й щоб не було болезні тяжкої.
З наближенням Великодня християни хиляться в молитві до Бога. Через смерть Ісуса людство отримало шанс на оновлення душі у дні світлого Божого Воскресіння.
Що практично людський гріх робить із нашого життя хресну дорогу. І завжди гріх робить, або людське зло робить із нашого життя одне страждання. І Христос приходить, входить в той людське страждання, проходить ту хресну дорогу, але на кінець, аби та хресна дорога не була посліднім словом, аби посліднім словом було Воскресіння. І тому для нас, християн, найбільшим праздником є праздник Пасхи. Та дорога хресна є практично і таким входженням до того святкування Пасхи. І хресна дорога практично то є реальність нашого життя. Але Бог приходить до тої реальності життя, аби сказати, що хресна дорога. Вже псалом говорить, що в старості омолоджується твоя сила. <laughs> Можу казати, псалми написані 3000 років тому назад. Той, хто надіється на Господа, і в старості повний духа молодого. <laughs> Так що бажаю всім, як молодим, так старим, щоб покластися на Бога. І в кінці кінців той, хто покладається на Бога, може казати так, не старіє духом.
Традиції молитви Хресної дороги походять з часів хрестоносців, коли був визволений Єрусалим. З тих пір люди прагнуть доторкнутися до святої землі і пройти символічний шлях на Голгофу слідами Ісуса.
Єрусалим був знищений римлянами, потім перебудований зовсім по-іншому. Зараз уже археологія дослідила багато того, але францишканці, які є такими духовними сторожами тих святих місць у Святої Землі, вони принесли потім цей спосіб молитви до Європи, і вона поширилася дуже швиденько в католицької церкві, і вона цінується і в нашій Мукачевській єпархії, яка має візантинську традицію. Люди дуже радо моляться і в пості ходять, скажімо, на такі місця, де є вона зроблена і в природі. Тому я тішуся, що тут було створено якраз в красі нашої природи ці стації Хресної дороги.
В кінці молитви на вершині Невицького замку освятили дубовий хрест, який буде не тільки людям в нагоді до молитви, а оберігати матінку природу.
Дальше у планах є так, що на руїнах замка є там таке місце, де ми обладнаємо майданчик оглядовий, з якого спокійно, гарно буде дивитися як туристам, так і тим, які хочуть пройти, помолитися на хресній дорозі Ужанську долину. Із того оглядового майданчика. Наші колеги Татранського національного парку обладнали такий майданчик, із якого видно місто Попрад.
Молитва Хресної дороги. Отче наш, Иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.